Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про професії. Вихователь. Вихователь – це людина з освітою, яка займається навчанням та вихованням дітей. Крім цього, він організовує ігри та свята, навчає самообслуговуванню, правилам поведінки за столом, стежить за дотриманням режиму дня та безпекою дітей. Лікар. Лікар допомагає бути здоровими. Він лікує хворих, проводить обстеження і дає поради щодо здорового способу життя. Лікар може працювати в лікарнях, в поліклініках або мати свою приватну практику. Перукар. Перукар – це людина, яка підстригає людей і робить зачіски. Перукар – дуже цікава і творча професія. Цей фахівець не тільки стриже, фарбує, сушить і завиває волосся, але й майстерно використовує машинку і фен, знає особливості хімічних розчинів, фарб і їх біологічний вплив на людину. Він працює із жінками, з чоловіками і з дітьми. Барбер – термін, поширений в англомовних країнах на позначення людини, що виконує перукарські процедури для клієнтів-чоловіків, такі як стрижка та гоління волосся, вусів та бороди, моделювання, фарбування, укладання та фіксація зачіски. Місце роботи барбера називається барбершопом. Кухар. Кухар – це фахівець з приготування їжі. Доброго кухаря іноді називають чарівником, адже він може з самих звичайних продуктів приготувати справжній шедевр, який доставить радість і насолоду людям. Головне завдання кухаря – готувати не тільки смачну страву, але й корисну та поживну. Готування їжі – давнє мистецтво. Адже добрий кухар вартий семи лікарів, так мовить народне прислів'я. Кондитер. Люди цієї професії вміють виготовляти різні смаколики, такі як торти, тістечка, печиво, круасани, пончики. Пожежник. Пожежники виконують важливу роботу. Вони гасять пожежі, рятують людей та будинки від небезпеки. Вони також можуть допомагати при наданні медичної допомоги та забезпечувати безпеку населенню. Для роботи пожежнику потрібна пожежна машина, вогнегасник, драбина, сокира та каска. Поліцейський. Поліцейський – це людина, яка допомагає нам відчувати себе захищеним.
Перш за все, поліцейські стоять на сторожі нашої безпеки. Вони допомагають нам у небезпечних ситуаціях. Працівник пошти. Працівник пошти – це людина, яка допомагає нам отримати і відправити листи та посилки. Вони працюють у великих поштових офісах або на поштових відділеннях. Один з основних обов'язків працівника пошти – це приймання листів та посилок. Вони перевіряють, чи має кожен лист або посилка правильну адресу та вагу. Потім класифікують їх і складають у спеціальне відділення для подальшої доставки. Військовий – це людина, яка працює у Збройних силах країни, щоб захищати свою країну та її жителів. Ця важка та відповідальна професія, яка вимагає сили, витримки та готовності боротися за мир. Військовий може мати різні ролі й обов'язки, в залежності від свого звання та спеціалізації. Деякі військові борються на полі бою, інші займаються технічним обслуговуванням або наданням медичної допомоги. Основна мета військових – це зберегти безпеку та мир у своїй країні.